Доброго дня! Сьогодні я вам розповім про медитацію як техніку зміцнення психічного здоров'я. Медитація – це практика фокусування розуму на певному об'єкті, думці чи діяльності для тренування уваги, усвідомлення та досягнення психічно ясного, емоційно спокійного та стабільного стану. Вона буває різною за методами та видами, але головна її задача – заспокоїти мозок та повернути ясність думкам. Зараз медитація використовується для розслаблення та зниження стресу. Вона впливає на вегетативну нервову систему і регулює діяльність внутрішніх органів, системи та судинні обмінні процеси. Емоційні переваги медитації. Емо... Медитація може допомогти вам відкрити новий погляд на стресові ситуації, розвити навички управління стресом, підвищити рівень самосвідомості, допоможе бути присутнім тут і зараз, знизити рівень негативних емоцій, розвинути уяву та творчість, підвищити рівень терпіння та толерантності. Щодо фізичних переваг медитації, медитація може допомогти знизити відчуття тривоги, допомогти впоратися з приступами астми, допомогти при хронічному болі, при хворобах серця, може допомогти знизити високий кров'яний тиск, допомагає при синдромі подразнення товстої кишки, допомагає при проблемах зі сном та при головному болі. Далі розглянемо дихальну медитацію. Щоб попрактикувати дихальну медитацію, потрібно просто знайти місце, де вас нічого не буде відволікати. Ви можете сидіти, стояти, лежати, як вам більш подобається. Найпростіший спосіб розпочати – це зосередитися на диханні і мовчки рахувати вдихи та видихи. Це допоможе позбутися нав'язливих думок. Починайте дихати та звертайте увагу на природні відчуття в тілі. Не намагайтеся контролювати дихання. Неважливо, чи видихаєте ви коротко і неглибоко, чи довго і глибоко. Намагайтеся стежити за диханням через повні цикли, від початку вдиху до кінця видиху, а потім переходьте до наступного циклу. Думки можуть проникати в розум, але не варто звертати на це увагу. Це нормально. Просто дозвольте їм виникнути і піти. А якщо ланцюг думок захоплює увагу і ви втрачаєте усвідомлення дихання, повертайте увагу назад до вдихів і видихів. Не очікуйте, що ви відразу відчуєте якось себе по-новому, бо для цього потрібен час і практика.
Далі розглянемо вправи з диханням. Розглянемо дихання по квадрату та практика наді Шодхана. Для того, щоб виконати вправу дихання по квадрату, заплющіть очі, розслабте плечі, намалюйте квадрат собі в уяві або ж пальцем однієї руки, вводячи по долоні іншої, утворюючи квадрат. Потім потрібно зробити глибокий вдих, рухаючись по одній грані квадрату та рахуючи до чотирьох. Після того потрібно затримати дихання, рухаючись по наступній грані та рахуючи до чотирьох. Потім потрібно видихнути на рахунок чотири та знову зробити паузу. Дихання по квадрату може принести багато переваг, зокрема зменшити стрес та тривогу, збільшити почуття спокою, покращити якість сну та знизити артеріальний тиск. Далі розглянемо практику наді Шодхана. Для цього потрібно вказівний і середній палець розташувати між бровами, а великий та безіменний пальці мають закривати по черзі ліву та праві ніздрі. Тобто треба спочатку закрити праву ніздрю і вдихати через ліву повільно, закрити ліву ніздрю та видихати через праву. І так повторювати по десять-двадцять разів. На цьому в мене все. Дякую за увагу.